У Славуті дошкільнят навчають бережного та розумного ставлення до природи та навіть енергозбереження. Така робота активно впроваджується у дитячому навчальному закладі номер 9 «Теремок». Тут навіть розробили спеціальну програму для навчання. Своїм досвідом вони вирішили поділитись із колегами. Для цього підготували науково-практичну конференцію з питань соціалізація дошкільника, навчання розумному природокористуванню та енергозбереженню.
Вітаємо вас в нашому дошкільному закладі. Розпочинаємо наукову конференцію і хочемо розповісти вам, як ми вчимось берегти природу та енергоресурси.
Захід проходив під патронатом міського голови Василя Сидора та начальника управління освіти Ельміри Перепелиці.
Від того, наскільки ми ефективно і раціонально використовуємо ресурси, в першу чергу це сказується на наше життя, на рівень життя, на стан здоров'я нас і наших дітей. Тому це поєднано. І тому дуже важливо, сьогодні в мене особливо велика радість від того, що ми дійсно таку конференцію проводимо.
У нас дуже актуальна тема. Якщо раніше педагоги дошкільних закладів і батьки, які водили дітей у садочки, основними завданнями дошкільної освіти вбачали здоров'я дитини і підготовку дитини до школи, то сьогодні пріоритети змінюються, і одним із важливих аспектів дошкільної освіти є формування такого заощадливого ставлення до енергоносіїв, до любові до оточуючого середовища.
Завідувач дитячим навчальним закладом «Теремок» Віта Шетманюк висловила сподівання, що напрацювання їх закладу допоможуть колегам в організації подібних занять. А саму програму презентувала вихователь-методист Валентина Бурак, яка давно є визнаним не лише в області, а й на всеукраїнському рівні фахівцем своєї справи.
Соціалізація – це педагогічний процес. А раз це педагогічний процес, ми повинні з вами знаходити форми, методи, завдання для дітей, за допомогою яких ми будемо це впроваджувати в життя.
Валентина Олексіївна розповіла про діяльність клубу економічних знань енергозбереження «Я, родина, дитячий садок, місто» для старших дошкільнят 5-6 років та створення для малюків 4-5 років гуртка з питань розумного природокористування «Екошкола». Складні поняття тут вивчають в ігровій формі. На конференції, до прикладу, вихованці старшої групи представили уявного героя з космосу вогняного шару Афлатунчика. Про природні та штучні джерела енергії, енергозаощадження, теплозбереження, виявляється, можна говорити доступною для дітей мовою. І робити це за допомогою бесіди, малювання, ліплення, конструювання, конкурсів, вікторин, занять на природі, екскурсій, перегляді передач та фільмів. За короткий час малюки вивчили, що необхідно роздільно збирати сміття, мати контейнер для батарейок, закручувати крани, вимикати світло, не смітити на вулиці. І навіть стали повчати цьому батьків.
Роботу закладу у напрямку природу та енергозбереження учасники конференції оцінили схвально. В цьому їх підтримали і батьки. Розумного, доброго треба навчати з дитинства. Це відкриває світ та змінює його на краще.